Всім привіт і вітаємо вас на каналі Spirit Auto. Сьогодні вам розкажемо за десять китайців, ну як, за десять китайських електромобілів. Ви поняли, так? Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте чай, візьміть собі печиво і дивіться уважно. Власне, перш ніж розпочати відео, хочу вам сказати, що можете виграти п'ятдесятивідсоткову знижку на наші послуги. Якщо зможете зібрати слово, яке буде розкидане по буквах в цілому відео, і напишете нам його в Telegram, в Instagram, в Viber, в будь-який меседжер, зможете, в принципі, отримати знижку. Тож дивіться уважно і до кінця. Сьогодні ми для вас підготували десять електромобілів, які в першу чергу вигідно доставляти в Україну. Друге, вони зарекомендували себе в усьому світі. В підбірці ми взяли лише нові електромобілі двадцять четвертих — двадцять п'ятих років. Якщо ти шукаєш для себе електричку, це відео буде саме для тебе. Перше авто в списку це буде byd Song Plus. byd Song Plus – це стильний та технологічний кросовер з Китаю, який стрімко завойовує серця усіх автолюбителів у світі. У цьому авто встановлений гібридний або ж в залежності від комплектації повністю електричний двигун. У версії плагін гібрид він поєднує бензиновий півторалітровий двигун та електромотор, видаючи до п'ятисот двадцяти трьох ньютонів крутного моменту. Повністю електрична версія має запас ходу близько п'ятисот кілометрів за циклом НЕЦ. Дизайн – це чистий мінімалізм із акцентом на сучасність. Зовні автомобіль вирізняється широкою решіткою радіатора, елегантними лед-фарами та спортивним обвісом. Всередині великий тринадцятидюймовий екран мультимедії, цифрова панель приладів і преміальні матеріали оздоблення. Щодо комплектації, навіть базова версія пропонує клімат-контроль, власне камеру заднього виду і адаптивний круїз. В топових версіях доступні панорамний дах, аудіосистема преміум класу і цілий арсенал систем безпеки, включаючи утримання смузі та автоматичне екстрене гальмування. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає сучасний, економічний і комфортний автомобіль за адекватну ціну. Ціни, до речі, стартують від двадцяти чотирьох з половиною тисяч доларів. Друге авто в нас буде Honda E N S один. Honda E N S один – це стильний повністю електричний кросовер, який вже більш ніж як два роки є топом серед імпортованих електричок в Україну. Під капотом електромотор з потужністю двісті чотири кінські сили і крутним моментом в триста десять ньютон-метрів, що забезпечує динамічний розгін і плавний хід. Завдяки батареї на шістдесят вісім і вісім кіловат запас ходу складає близько п'ятсот десять кілометрів.
за циклом сі ел ті сі. Зарядка теж радує. Від швидкісної зарядки можна зарядитися до вісімдесяти відсотків орієнтовно за сорок хвилин. Дизайн Honda E N S один – це поєднання футуризму і спортивного стилю. Стильні лед-фари, закритий передній гриль і аеродинамічні лінії роблять авто помітним на дорозі. Всередині все сучасно, п'ятнадцятидюймовий вертикальний екран мультимедії, цифрова панель приладів та мінімалістичний інтер'єр із преміальними матеріалами. Комплектації включають все, що потрібно сучасному водію. Навіть у базовій версії є система автоматичного гальмування, утримання в смузі, адаптивний круїз і, власне, камера заднього виду. В топових версіях додається панорамний дах, покращена акустика і розширені функції безпеки. Ціни стартують від сімнадцяти з половиною тисяч доларів. Третє авто в нас буде zeekr нуль нуль один. Я думаю, всі його бачили, бо авто стає все більш і більш популярнішим на дорогах України. zeekr нуль нуль один – це футуристичний електричний хетчбек преміум класу від Geely, який в собі поєднує розкіш, швидкість і передові технології. Під капотом два електромотори із загальною потужністю в п'ятсот сорок чотири кінських сили з крутним моментом сімсот шістдесят вісім ньютон-метрів, що дозволяє розганятися до ста кілометрів на годину всього лише за три і вісім секунди. Завдяки батареї ємністю до ста сорока кіловат запас ходу може бути до тисячі кілометрів. Швидка зарядка в нас аналогічно присутня. Машину можна зарядити до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин. Зовні zeekr нуль нуль один виглядає як справжній концепт-кар із майбутнього. Аеродинамічний кузов, матричні лед-фари, приховані дверні ручки та спортивний профіль – це все про стиль і динаміку. Всередині мінімалізм та комфорт. п'ятнадцяти з половиною дюймовий сенсорний екран мультимедії, повністю цифрова приборка і оздоблення преміальними матеріалами, як алькантара та натуральна шкіра. Щодо комплектації, навіть базова версія в собі пропонує адаптивну пневмопідвіску, системи автономного керування другого рівня, панорамний дах і акустику преміум класу. В топових версіях додаються вентиляція сидінь, масаж для водія і, власне, пасажира і додаткові системи безпеки. zeekr нуль нуль один – це про швидкість, комфорт і майбутнє вже сьогодні. До того ж, ціни на такі автомобілі стартують від сорока двох з половиною тисяч. Четверте авто – це аналогічно zeekr сім ікс, з яким ви точно будете виділятись на дорозі. В задньоприводній версії встановлено один електродвигун з потужністю чотириста двадцять дві кінських сили. Повноприводні два електродвигуни з загальною потужністю в шістсот сорок шість кінських сил. Розгін до сотні на задньоприводній це буде орієнтовно п'ять і вісім секунд, на повноприводній за три і вісім. Стосовно батареї та запасу ходу є декілька комплектацій, наприклад, сімдесят п'ять кіловат має запасу ходу до шестисот кілометрів за циклом сі ел ті сі. Якщо говорити за сто кіловат, Батарейку запасу ходу буде до сімсот вісімдесяти кілометрів для задньоприводної, для повноприводної це буде орієнтовно сімсот кілометрів. Швидка зарядка в цих автомобілях дійсно швидка, там від десяти до вісімдесяти відсотків можна зарядитися за десять-дванадцять хвилин. Настільки швидка зарядка доступна лише для літій-залізофосфатних акумуляторів. Zeekr сім ікс вирізняється футуристичним дизайном із аеродинамічними лініями та інтерактивною передньою панелью Stargate. Інтер'єр пропонує три варіанти кольорових схем: сидіння з шкіри Напа з функціями підігріву, вентиляції та масажу. Для пасажирів заднього ряду передбачені регульовані спинки, висувні підставки для ніг та індивідуальні екрани для розваг. В салоні в нас шістнадцятидюймовий центральний екран, панель приладів на тринадцять з половиною дюймів і великий проекційний екран на тридцять шість дюймів. Автопілот, система Haohan два нуль з використанням лідару та двох чипів NVIDIA Orin X. Стосовно інновацій, в автомобіля є дуже класна штука, це є кнопка для швидкого розбиття вікон у разі надзвичайної ситуації і перше в світі дитяче крісло з активними подушками безпеки. Zeekr X доступний у задньоприводній та повноприводній версіях з різними опціями батарей і рівнями оснащення, що дозволяє обрати оптимальний варіант відповідно до ваших потреб. Старт цін на такі автомобілі від тридцяти двох тисяч доларів. П'яте авто в нашому списку буде Nissan Ariya. Ariya пропонується у різних конфігураціях. У базовій передньоприводній версії електромотор має потужність двісті вісімнадцять кінських сил і забезпечує запас ходу до чотирьохсот кілометрів за циклом ві ел ті пі. Повноприводна версія із двома електромоторами видає до майже чотириста кінських сил, це триста дев'яносто чотири кінські сили, і має запас ходу до п'ятисот кілометрів. Стосовно динаміки, розгін до сотні залежить від версії. Базова версія виконується за сім з половиною секунд, а топова за майже п'ять, там, п'ять і одна секунди до сотні. Ariya має футуристичний вигляд, вузькі лед-фари, плавні лінії кузова і закриту решітку радіатора з інтегрованим логотипом Nissan. У базовій версії ви отримуєте систему ProPilot, адаптивний круїз-контроль, електропривід сидінь і двохзонний клімат. В топових версіях додається проекційний дисплей, акустична система Bose, панорамний дах і система автономного керування другого рівня. Ціна на такі автомобілі стартує від двадцяти трьох тисяч доларів. Їх можна замовляти як і новими з Китаю, так і можна доставляти вживаними з США. Якщо ви бажаєте отримати консультацію по будь-якому з цих автомобілів або маєте якийсь унікальний запит стосовно електрички або якогось в цілому будь-якого автомобіля, ви можете залишити свій запит або в коментарях, або написати нам в будь-які соцмережі, Instagram, Telegram, TikTok, Viber, де вам буде зручно, наші спеціалісти нададуть вам всю необхідну інформацію. Всі посилання на наші соцмережі та ресурси будуть в описі до цього відео. Наш центральний офіс знаходиться у місті Києві, вулиця Василя Липківського, сорок п'ять, в будівлі Антимонопольного комітету України. Робочий графік у нас, в принципі, стандартний з десятої до шостої вечора, але в моментах, якщо наші клієнти хочуть завітати в неробочий час, ми раді їх зустріти. Тому, якщо хочете замовити для себе топову електричку з Китаю, нову, або можна і вживану, що буде дешевше, ніж названі ціни були в відео, або автомобіль з США, з Кореї, звертайтесь до нас, доставимо вам в найкращому вигляді. Топові тачки тільки в Spirit Auto.